Дивіться сьогодні у програмі «ТОП-СПОРТ». Чемпіонка Європи з боксу Ангеліна Некрасова повернулася до рідного міста та отримала привітання. «Гірник-Спорт» крокує далі у Кубку України і вже дізнався суперника у третьому попередньому етапі. Турнір з мініфутболу у Горішніх Плавнях «HIMARS Cup» набирає оберти та визначив лідера. Дві спортсменки ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів вибороли сім медалей чемпіонату України з плавання серед юніорів, молоді та дорослих. Змагання проходило у Полтаві. П'ять медалей у своєму активі має Юлія Ткаченко. На її рахунку по одній золотій, срібній та три бронзові медалі. Дві нагороди у Поліни Клеймьонової, яка здобула дві бронзові медалі, а на дистанції сто метрів брасом виконала норматив майстра спорту України. Обох медалісток чемпіонату України з плавання тренує Артем Лашко. Дзюдоїст із Горішніх Плавнів Ярослав Омельченко у складі збірної України став бронзовим призером у змішаній команді на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі, що відбувся у словенському Маріборі. Ярослав Омельченко є вихованцем тренерів Олександра Ємченка та Валерія Заболотного. Вихованці дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» стали призерами турніру «Юний чемпіон», який проводився у Кременчуці на стадіоні «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва. Участь у змаганні брали команди вікової категорії Ю десять або дві тисячі тринадцятого року народження. Дві команди «Гірника-Спорт» під керівництвом тренерів Євгенія Сливи та Сергія Конова брали участь у двох фіналах – золотої та срібної ліги. Друга команда «Гірника-Спорт» у срібній лізі лише у серії пенальті поступилася другій команді Кременя. Найкращим гравцем у другій команді гірників визнано Михайла Хохлова. Перша команда «Гірника-Спорт» зіграла непростий фінал із полтавською ДЮСШ імені Горпинка. Юні гравці із обласного центру виграли цей поєдинок із рахунком три один. Найкращим гравцем першої команди «Гірника-Спорт» визнали Микиту Коробко. Вихованці ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні здобули перемоги на відкритому літньому чемпіонаті України зі стрільби кульової. Він проходив у Вінниці. Полтавська область посіла третє загальнокомандне місце, поступившись лише командам із Києва та Вінниці. У особистих змаганнях бронзовим призером у стрільбі із пневматичної гвинтівки став Владислав Григоренко. У Надії Шаманової дві нагороди у стрільбі із пістолета, срібло у міксі та бронза у особистому виступі у швидкісній стрільбі. Дві срібні медалі у Максима Городинця. Він виявив себе у малокаліберному пістолеті та у міксі стрільбі з пневматичного пістолета. У командних виступах золото у стрільбі з малокаліберної гвинтівки здобули Владислав та Сергій Григоренки, а також Максим Шевченко. Срібло у стрільбі з малокаліберного пістолета виборола команда дівчат у складі Надії Шаманової, Серафіми Борзової та Анастасії Тутки.
Бронзову нагороду у стрільбі з пневматичної гвинтівки на дистанції десять метрів вибороли Владислав Григоренко, Максим Шевченко та Іван Русаленко. Крім того, у швидкісній стрільбі з пістолета норматив майстра спорту України виконав Олексій Ціон. До змагань цих спортсменів готували тренери Віктор Недбайло, Владислав Григоренко та Євгеній Безпалько. Чемпіонка Європи з боксу серед юніорок Ангеліна Некрасова повернулася до рідного міста та біля тренувального рингу отримала щирі привітання від міського голови Горішніх Плавнів Дмитра Бикова, тренерів Ірини та Олександра Середницьких, віце-чемпіонки світу з боксу Ганни Охоти та керівника Ферум Джим Дениса Іваніна, який також займався боксом у ДЮСШ номер один та виборював титули у юнацькому боксі. Спортсменка раділа такій зустрічі та перше інтерв'ю після свого тріумфального повернення дала телерадіокомпанії «ГОК».
Не розраховувала на перемогу, я налаштовувалась на кожну дівчину окремо, до кожного бою ставилася як до останнього і взагалі не думала про перше місце. Це було дуже хвилююче, я почувала себе дуже якось некомфортно.
Якщо перші дві перемоги були впевнені, то і в фіналі там три два, так? От розкажи про фінал, як все складалося.
А це у моїй кар'єрі перша дівчинка з таким досвідом, удари, котрі я відчувала. Це було так, я відчувала і впевненість, дуже довго налаштовувалась на цей бій. Добре, що вийшло, що три два, все добре.
Ці кадри у залі боксу ДЮСШ номер один є символічними. Дві вихованки тренерів Ірини та Олександра Середницьких є чемпіонками Європи. одинадцять років тому європейський титул на юніорському рингу здобувала Ганна Охота. Ангеліна Некрасова продовжила традиції виборювати медалі. Ці дві спортсменки – справжня гордість тренерського дуету Середницьких.
Ангелина готовилась, серьезно относилась и относится к занятиям боксом. Она уже была и перед этим один раз чемпионкой Украины, была призером чемпионата Украины. В этом году она стала чемпионкой Украины. И, в общем-то, прошли мы три сбора. Доказала она, что она самая сильная в весовой категории шестьдесят шесть килограмм. С полной ответственностью и отнеслась к тренировкам. Ну и, соответственно, показала максимальный результат на этом, на этом чемпионате Европы.
На юніорському чемпіонаті Європи у Румунії збірна України здобула сімнадцять нагород, вісім з яких золотих. При цьому дівчата вибороли шість медалей вищого гатунку і ще два золота в активі юнаків. А загалом українські юніорки та юніори посіли перше загальнокомандне місце. Нагадаємо, що шістнадцятирічна боксерка із Горішніх Плавнів Ангеліна Некрасова у фіналі роздільним рішенням суддів перемогла італійку Сару Скорану та отримала не тільки звання чемпіонки Європи, а й здобула звання майстра спорту України.
Весь рік до цього йшла, Дуже тяжкі тренування. Е, Останній місяць перед Європою це був взагалі. Ми там рвали просто на тренуваннях як могли. Наша збірна показала себе дуже-дуже добре на цьому чемпіонаті Європи.
А взагалі ти з якого віку займаєшся? Тут,
Ну, напевно, з дев'ятнадцятого року, напевно, мені було дванадцять. Зараз мені шістнадцять.
ну і е, як ти зараз насолоджуєшся цей, цим миттю? Ще згадуєш, так, фінал, як поїхала там звідси і ось приїхала.
Я взагалі якось не вірю в те, що я, ну, маю таке досягнення. Е, я поки що цього не, не зрозуміла. Але так, ну, напевно, я буду в шоці через два-три дні, коли я вже буду це усвідомлювати.
Букет квітів, медаль чемпіонки Європи, диплом та люди, які не байдужі до кар'єри юної боксерки. Такими будуть фото на згадку для Ангеліни Некрасової, яка вже на своїх дебютних міжнародних змаганнях здобула свій перший серйозний титул та намагатиметься продовжити свій переможний шлях. «Гірник-Спорт» увійшов до шістнадцяти клубів-переможців другого попереднього етапу, які п'ятнадцятого серпня виявлятимуть володарів путівок до четвертого попереднього етапу або однієї шістнадцятої фіналу. Свій виступ у кубковому турнірі гірники розпочали із перемоги над сусідами із С К Полтава. Гості із обласного центру розраховували на позитивний для себе результат у Горішніх Плавнях.
Якщо ми розраховуємо серйозні цілі які-то, треба свої моменти реалізовувати, треба бути злішим, треба бути націленішим. Ми, нам треба знати, за що ми граємо і як досягти результату. Поки що нам цього не вистачає, не вистачає такої злості в штрафному майданчику, не вистачає, без неї дуже вроді створюємо моменти, але ми їх не реалізовуємо. Тому нам над цим треба працювати.
Протягом матчу команди влаштували чисельний обмін гольовими моментами, що лише додавало видовищності цій грі. У другому таймі тренер «Гірника-Спорт» Валерій Куценко випустив Владислава Молька, який виявив себе у додатковий час. Адже дев'яносто хвилин командам не вистачило, аби реалізувати хоча б один із своїх багаточисельних гольових епізодів. Лише на сто десятій хвилині командні зусилля принесли успіх «Гірнику-Спорт». Громенко міг завершати удар, і тут гол забиває Владислав Молько. Цей гол вирішив долю зустрічі, після якої у наступному раунді опинилися саме гірники.
Важкий матч, кубковий був матч, бойовий. Дві команди хотіли сьогодні пройти далі. І хлопці виконали те, що ми тренерським штабом їх просили. І хлопці показали свій характер, що вони можуть. І десь вважаю, що сьогодні, як кажуть, футбольний фарт був на нашому боці. Я хлопцям завжди кажу, що ми на всіх розраховуємо. Тому після першого туру в чемпіонаті Е, І суперник дуже був сильний, але ми десь е, вирішили тренерським штабом трохи щось змінити, і це вийшло. Тому я хлопців по- привітав, вони молодці, і ще раз підтверджую, що ми на всіх будемо розраховувати і в кожного буде шанс проявити себе.
У п'ятницю, четвертого серпня, відбулося жеребкування третього попереднього етапу Кубка України. Суперником «Гірника-Спорт» стала команда «Тростянець» із одноіменного міста Сумської області. Гірники цей кубковий двобій проведуть у гостях на полі суперника. На турнірі HIMARS Cup команди зіграли чотири тури, після яких на даний час два колективи ділять лідерство у таблиці. Двоєвладдя встановилося після втрати очок колективом «Промінь мрії», який провів матч із командою «Блум». Перша половина завершилася із рахунком нуль нуль. Після перерви команди нарешті виявили результативність. Голи забивалися після рикошетів. Спочатку рахунок у матчі відкрила команда «Блум» завдяки ось цьому голу Олександра Артеменка. Потім гравці «Променя мрії» зрівняли рахунок завдяки ось цьому дальньому пострілу Ярослава Сорочана один один. А ось після цього удару вперед вийшла команда «Блум». Цей удар красень вдався Михайлу Бикову. Надалі команди не забивали м'ячів, тож «Блум» оформив перемогу над лідером із рахунком два один.
Раніше забивав такі голи?
Забивав, і на пляжному забивав, і в ігрі забивав, і в залі забивав. Тому і бив так. Раз навіть ключиця випала, колись бив, так не забив. Ну, а так намагався бити так, якби як я вдарив. Я був самий, ну, був би біля мене хтось, то може воно трошки і спугнуло б, а так, на щастя, оказався один, тому і забив.
Для команди «Промінь мрії» це перша втрата очок. У складі цього колективу після важкої травми зараз грає вихованець ДЮФК «Гірник-Спорт» Микита Макаренко.
Це навіть ще не закінчено відновлення в мене, дуже важко. Я думав, буде набагато легше. Але мені допомагають мої рідні, моя дівчина. Так якось, як мінімум, морально легше. Зараз ще працюю, до кінця відновлююсь в залі. Ось тут трохи ігрову практику собі підтримую. Ще, в принципі, функціональність ноги повна, але до кінця ще не закачав ногу. Вже можна грати. Програли трішки, да, так воно вплине на наше турнірне становище. Хотілося б без поразок, щоб на останню гру вже вийти, так скажем, навіть не на релаксі, а якось, я не знаю, ну вже як чемпіони. Але будемо далі старатись вигравати.
А з цього прицільного удару зі штрафного у виконанні гравця Галещини розпочалася друга зустріч цього дня. Команда «Срібло-Золото» першою пропустила гол, але зуміла швидко відігратися.
Потім Галещині вдалося вдруге вийти вперед. Однак надалі їхній суперник забив ще чотири м'ячі. У підсумку перемога команди «Срібло-Золото» із рахунком шість два і в її активі дев'ять очок. Така ж кількість залікових балів у «Проміня Мрії». На три очки від цього дуету відстає Блум. Галещина замикає четвірку учасників турніру, не маючи у своєму активі жодного очка.